Вітаю на двадцять шостому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як прив'язувати леєрси і створювати нульовий об'єкт. На цьому уроці ми будемо розбирати таке поняття, як рендеринг та програму Adobe Media Encoder. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects. Отже, на цьому уроці будемо розбирати, як зробити рендеринг або перетворення нашого проєкту у потрібний нам формат. Для цього є два варіанти. Перший – робити це через вбудований інструмент рендерінгу в самому After Effects, або другий – використати додаткову програму Adobe Media Encoder, посилання на завантаження якої я додав ще раз в описі до цього відео, бо також додавав його раніше на першому уроці. Тож, для початку нам потрібно зробити невеликий проєкт для того, щоб була можливість розібрати ці інструменти. Створюємо нову композицію, налаштування п'ять секунд, натискаємо ОК. Тепер, тепер, використовуючи інструмент Horizontal Type Tool, напишемо текст Rendering. Колір в нас буде білий, розмір сто двадцять. Далі, як зазвичай, центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home. І центруємо текстовий леєр комбінацією Ctrl-Home. Тепер додамо до нашого тексту анімацію за параметром Scale. Розгортаємо його, натискаючи клавішу S. Переходимо до третьої секунди. Створюємо фрейм зі значенням сто відсотків. І на початку створюємо фрейм зі значенням нуль відсотків. Як вже навчились. Далі, додавати Easy Ease та ще більш складну анімацію ми не будемо, бо зробили цю анімацію для іншої цілі. Тож тепер давайте розбиратись, як нам створити з цієї композиції готовий формат. Перший варіант будемо розбирати на прикладі вбудованого інструменту у програмі After Effects. Для цього виділяємо нашу композицію на панелі матеріалів і далі відкриваємо вкладинку Composition у панелі програми. Обираємо Add to Render. Бачимо, відкрилось вікно для налаштування нашого рендеру. І в ньому є три налаштування, які нам потрібно розібрати. Перше – це налаштування якості нашого кінцевого файлу. Клікаємо по назві і розгортаємо додаткове вікно. Бачимо багато різних налаштувань.
Але оскільки ми обираємо найкращу якість Best Settings, ми нічого міняти і не будемо. Далі у нас є вкладинка Lossless, де ми обираємо формат, в який будемо перетворювати наш проєкт. Бачимо багато різних варіантів, але це не так і багато, а ще й головне те, що в нас немає формату M P E G, який зазвичай використовується для відео, тому в подальшому я і буду розбирати Media Encoder. Отже, ми залишаємо формат A V і натискаємо ОК. Теж нічого міняти не будемо. І останнє, нам потрібно обрати, де ми будемо зберігати наш результат рендерінгу. Нехай це буде, наприклад, робочий стіл, але краще це робити в папці проєкту, в якому всі матеріали тощо. Отже, обрали і далі натискаємо Рендер. Чекаємо, поки завершиться процес, і відкриваємо кінцевий файл. На своєму прикладі можу підсумувати, що в мене бувало так, що даний вбудований функціонал для рендерингу може сформувати відео з помилками, затримками, тому я не користуюсь цим варіантом. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Давайте тепер подивимось, як працює все ж таки додаткова програма Adobe Media Encoder. Повертаючись до нашої композиції, закриваємо панель вбудованого рендерінгу. Далі видаляємо нашу композицію. Далі виділяємо нашу композицію з текстовою анімацією. Знову відкриваємо вкладинку Composition і обираємо Add to Media Encoder. Якщо ви все коректно встановили, тоді треба почекати, поки відкриється наша додаткова програма. І бачимо у відкритому вікні проєктів наш підготовлений проєкт до рендерінгу. Якщо ми відкриємо додаткове вікно, щоб обрати формат, бачимо набагато більше варіантів та ще й одразу під різні платформи. Це і YouTube, і відео Facebook, І Vimeo, і Twitter, і Mobile Device та інші. Далі обираємо місце для збереження проєкту. Також буде в нас робочий стіл. І натискаємо іконку «Почати рендеринг». Чекаємо, поки Media Encoder зв'яжеться з After Effects дистанційно і почнеться рендеринг, процес якого ми можемо бачити в цій панелі. Коли процес завершиться, ми також відкриваємо наше відео і бачимо, як все працює. Також прошу зауважити, що чим важчий проект і більше доданої анімації, тим більш часу потрібно для рендерінгу, тому звертайте на це увагу. Готовий варіант ви можете розміщувати на попередньо створеному YouTube каналі і поділитися своїми роботами. Тим паче, що це буде актуально для наступного уроку, бо на вас чекає домашнє завдання з пройденого матеріалу і закінчення базового курсу. Поки це все. Сподіваюсь, цей урок був корисним. Чекаю від вас підписку і переходьте до заключного уроку.